Всім привіт! З вами знов Дитяче ТБ Пролісненської громади. Сьогодні наш випуск двічі урочистий. Ми вітаємо всіх з найголовнішим святом нашої держави – з Днем Незалежності. тридцять чотири роки тому нарешті наша держава офіційно проголосила свою незалежність та волю. Проголошення незалежності України стало важливою та святковою подією для кожного українця. І хоча сьогодні ми знов маємо виборювати свою свободу, український дух незламний і сповнений вірою у перемогу. Також сьогодні, у цей святковий день для нашої держави, Дитяче ТБ Пролісненської громади святкує теж свій день народження, нашу першу річницю. За цей рік ми зробили тринадцять випусків, провели сім інтерв'ю і зробили декілька репортажів. Анонсували та відкрили нову щомісячну рубрику «Сторінка пам'яті», якою ми вшановуємо наших героїв, тих, хто ціною свого життя захищав рідну землю. Цього року ми відкриваємо нову рубрику «Сторінка пам'яті». Вести цю рубрику буде вихованка студії «Інша реальність» та вокального ансамблю «Василечки» Ярослава Нальотова.
Дякую. Вітаю всіх!
Цього місяця вийде вже восьмий випуск. І перш ніж продовжити наш святковий випуск, ми б хотіли подякувати всім нашим захисникам і захисницям за їхню безцінну роботу, за їх мужність і незламність. Та вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, захищаючи нас, наше майбутнє та незалежність нашої країни від ворога.
Так от чтоб солнце всем светило, чтоб люди не боялись темноты, чтоб по ночи не окупили. А мне любовалась на зіки.
Доброго дня, шановні мешканці Пролісненської громади. Дуже приємно те, що маю можливість таку привітати всіх вас з Днем Незалежності України. Це дуже таке значиме свято для всіх нас. Хочеться сказати про те, що Україна була, є і буде незалежною. Бажаю всім вам здоров'я, успіхів, достатку і, найголовніше, мирного неба. В цей день також відбулася ще одна знакова подія для нашої громади. Це було створено проєкт «Дитяче телебачення», завдяки якому ви теж дізнаєтесь багато новин, володієте інформацією, що відбувається в нашій громаді. Зокрема, це стосується дитячого життя і те, що вони бачать навколо себе, їхні твори, їхні бачення, їхні пропозиції. Тобто це також є частинка цієї нашої з вами незалежності. Всіх зі святом бажаю всього-всього найкращого і мирного неба найголовніше. Дякую.
У нас ще багато ідей і планів на майбутнє, які ми будемо намагатися втілювати в життя. Давайте разом пригадаємо, як це було. І починаємо ми наш перший випуск з візиту до села Леб'яже. Інтерв'ю там провела наша друга ведуча Карина Стрілець.
Сьогодні ми завітали село Леб'яже. Днем Незалежності бажаю перемоги, мирного неба, міцного духу, здоров'я, процвітання незламній нашій мирній Україні.
Я теж хочу привітати. <clears throat> Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Я хочу, щоб ми пам'ятали всіх тих, хто героїчно віддав життя за Україну, її майбутнє за нас, дітей. Зі святом, любаненько!
З Днем народження, Україна!
Перемога то не один день, перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому. Перемога то не один день, перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому. Скільки людей, скільки любові, скільки тепла в телефонній розмові. Як ти, як ти там? Темні часи, промінь надії, все, про що мріємо, стане можливим. Настане день, настане. Перемога то не один день, перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому. Перемога то не один день, перемога це завжди дорога. Кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому, дорогу додому. Час жити, вірити, будувати час. Нікому в нас його не забрати час. І навіть якщо впав, підійматись час. Любити щиро і не здаватись час. Жити, вірити, будувати час. Нікому в нас його не забрати час. І навіть якщо впав, підійматись час.
Ми є українські хлопці та дівчата, рідний край наш будем прославляти. Присягнемо ми вічно берегти Україну неньку її славити. Україна вільна, разом з нами сильна. Всі разом! Україна вільна, вільна, разом з нами сильна, сильна! Де б не був ти, знай, що тут народ вільний, ми народ єдиний, нероздільний. Сестри і брати, слухайте серця, що під мирним небом йти майбуття. Україна вільна, разом з нами сильна. Всі разом! Україна вільна, вільна, разом з нами сильна. Мова солов'їна, зірка світанкова, це моя країна, волошковий рай. Подаруєм людям, хай на пам'ять буде пісня про Вкраїну, про наш рідний край. Україна вільна, разом з нами сильна. Всі разом! Україна вільна, вільна, разом з нами сильна, сильна! Гей! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! З Днем Незалежності!